Вітаю, панове! Сьогодні у нас буде звіт за березень 2023 року. Отже, відразу хочу вам розказати про гіркий досвід з інстаблогерами, з інстаблогершами, можна так сказати. Отже, я взяв двох блогерів за 5 тисяч гривень кожен. Ну і відповідно від кожного такого блогера, від кожної такої співпраці у мене було 4-5 замовлень. Ну і відповідно вони не окупилися. Ну, я чомусь очікував, що вони окупляться, тому що по статистиці у них все було класно, ну і відповідно мало би стрельнути. Хоча кожного разу я так думаю, ну і відповідно воно не стріляє чомусь. У мене було пару співпраць з блогерами, що вони нормально відпрацювали, але в більшості блогери не працюють. Ну, принаймні в моїй ніші. Можливо, якщо товар якийсь там, не знаю, супертрендовий, супермаржинальний, то відповідно навіть ці 3-4 замовлення окупилися би, окупився і сам блогер, ну і відповідно товар, який відправили цьому блогеру, і можливо би ми щось заробили. Але в даній ніші, в ніші дитячого одягу, воно не працює чомусь. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Хоча, якщо подивитися на підписників, минулого місяця у нас було 22 700 підписників, зараз у нас 23 400 підписників, тобто прийшли 700 підписників. Але вони, ну, такі собі, неактивні, можна так сказати. Ну і відповідно робіть висновки. Я знову ж таки зроблю такий висновок, що не варто працювати з блогерами, але мені здається, що раз на рік я все ж таки повертаюся до блогерів і думаю, ну, можливо, все ж таки зараз воно спрацює. Отже, давайте перейдемо в нашу CRM-систему, ну і відповідно подивимося вже конкретну аналітику. Я вже прикріпив додати заявки, ну і відповідно зараз подивимося, за третій місяць у нас було 53 заявки і 49 продажів на суму 41 370 гривень. В порівнянні з минулим місяцем ми виросли, непогано так виросли, але якщо подивитися по витратам, ми настільки почали витрачати кошти, що пішли в дикий мінус. Тобто ось тут прибутки рекламної кампанії, у нас тут весь трафік, всі рекламні кампанії, ви цього не бачите, але тут стоїть дикий мінус. Я не хочу на це жалітися, тому що, в принципі, це підприємницька діяльність, майже лотерея. Давайте зараз пройдемося по джерелам трафіку. Розпочнемо ми, як зазвичай, з Інстаграму. Ну і відповідно 34 заявки, 33 продажі. Одна людина не прийшла на пошту. Сума продажів у нас склала 32 340 гривень. Якщо подивитися на витрати на одну продажу, тут 652 гривні. Це просто капець. Ну, але тим не менш, витратили ми на цю рекламу 21 539 гривень, враховуючи 10 тисяч гривень, які ми скинули блогерам, по 5 тисяч кожному блогеру. Ну і відповідно 10 тисяч пішли просто в нікуди. Там було, я казав, що пару заявок, але вони просто, ну, капля в морі, можна так сказати.
Тут не враховується ще той товар, який ми відправили блогерам, грубо кажучи, на 2000 гривень. Тобто до всього цього, до ось цього величезного мінусу ще додається 2000 гривень. З інстаграмом розібралися. Перейдемо на пром. На промі у нас все спокійно, 4 заявки, 4 продажі на суму 2820 гривень. Пром себе окуповує, в принципі, навіть дає деякий прибуток, тому він нехай буде. Він доволі таки функціональний, я з нього відправляю XML файл, в принципі, на всі маркетплейси. До речі, ми зайшли ще на маркетплейс Allo, його тут ще немає, тому що тут немає ні одного замовлення. Тобто на маркетплейсі Allo за цілий місяць у мене не було абсолютно ні одного замовлення. Можливо, маркетплейс Allo все ж таки заточений під якусь техніку, якісь аксесуари для техніки, і з одягом туди, в принципі, не треба, але ви це відео дивитеся для того, щоб мати якісь уявлення про всю цю сферу діяльності, можна так сказати. Ну і відповідно поки що робимо висновок, що Allo просто ніякий. Давайте подивимося на розетку. На розетці у нас було 12 заявок, 11 продажів на суму 5670 гривень. Ну і відповідно у нас є домашні. Якщо подивитися на домашні, о, тут навіть у нас є домашні по один продаж на 540 гривень. Домашні мені нічого не коштують. Отже, панове, на цьому, напевно, і закінчимо. Ось такі у нас підсумки березня. До речі, у нас незабаром, напевно, додасться ще маркетплейс Епіцентр К, по-моєму, він називається. Я на стадії підписання договору, я вже зареєструвався, будемо підписувати договір і будемо туди заходити. Про що, відповідно, буде і відповідне відео. Також на каналі буде відео по інтеграції і про те, як зайти на Allo. Ну і відповідно, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, підпишіться на канал. Також не забувайте про ЗСУ, тому що, ну, всієї цієї діяльності просто би не було, якби не вони. Тому не забувайте донатити. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.